Усе найяскравіше з 11 матчів Суперліги у найкращій десятці тижня. Її відкриває захисник Дніпра Олександр Мішула, який блокшотом закриває Максиму Балашову шлях до кошика. На дев'ятому місці розвертається, красиво обігрує Вінсента Хантера і безальтернативно завершує атаку кремезний центровий Хіміка Вернон Гудріч. Восьма позиція у гравців Будівельника. Лео Лайонс віддає результативний пас через весь майданчик, а Артур Дроздов довершує момент кидком згори. На сьомому місці представник Говерли Кіндл Дайкс, який читає ситуацію, випереджає двох суперників і виправляє промах партнера яскравим додаванням. На шостій сходинці наполегливий і працьовитий велетень Дніпро Азота Сем Малдроу і його неймовірні шість поспіль підбирань на кошику суперника. П'яте місце у миколаївських легіонерів Ентоні Шейвіса і Кріса Фейбера, а також прихованого паса і потужного данка у їхньому виконанні. На четвертій позиції домашня заготовка Політехніки Галичини, в якій Даррел Мітчелл демонструє свої асистентські таланти, а Леонід Стефанишин – швидкість і високий стрибок. На третьому місці блискавична гра дніпропетровців і, зокрема, Максима Корнієнка, який ефектно розвертається під час прийому м'яча і данком приносить команді очки. Друге місце у Павла Буренка, якого Говерла нещодавно орендувала у Будівельника. Плеймейкер івано-франківців нервово грає проти своєї колишньої команди, але вчасно збирається з силами і ставить феєричний блокшот. А найкращий цього разу лідер Ферро ЗНТУ Ренді Калпепер, який вже привчив уболівальників до своїх запаморочливих польотів. А тепер вирішив підняти планку власної феноменальності. Феєричний триочковий запорізького малюка з центра майданчика на мить випереджає сирену першої половини гри і посідає перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.